Вітаю! Всім миру і добра! Ви на каналі Пасіка Миколи. В нас вересень місяць, сьогодні 13 вересня. І хочемо ми того чи не хочемо, матковідний сезон добігає кінця. Сьогодні ми працюємо біля нуклеусів і будемо потихеньку далі об'єднувати два нуклеуси в один. Що ми зараз покажемо? Покажемо, які в нас зараз є маточки, які на продажу, які підуть в зиму, кількість розплоду в нуклеусах. І після об'єднання нуклеусів почнемо з сьогоднішнього дня їх загодовувати. У нас нуклеус номер 2. Сьогодні з другого відділення була відібрана тут маточка. Що ми зараз робимо? Ми беремо з першого відділення, маточка в нас тут помічена. Відбираємо неї в кліточку і об'єднуємо два нуклеуса разом. Нам зараз необхідно віднайти маточку. Ось така кількість медку у нас зараз в нуклеусах. Ще ми їх не закормлювали. Це все, що вони здужали принести для себе самі. Так, шукаємо маточку. Маточку бачу вже на слідуючій рамці. Ось наша красуня ходить. Ось такий в неї розплід, вже частина виходить неї на розплоду. І все остальне, що вийшло, все засіяно. Маточка крупна, гарна. Це маточка F1 від материнок F0, привезених в цьому році з Німеччини. Такі маточки з перевіркою на печатку розплоду в нас є в наявності на даний час. Ціна таких маточок 350 гривень. Так, відбираємо маточку. У нас підготовлені кліточки. Ну, куди ти, красуня? Ну, потихеньку. Знайшла дирку. <laughs> Ловимо бджілок. Декілька штук їй.
Так, ізолювали ми маточку в кліточку. Збираємо їхнє гніздо в тому ж самому порядку. Відкріплюємо поліетилен. Потолочин ми в нуклеусах не використовуємо. Так простіше. Поліетилен зверху і все. І виймаємо перегородку. Так. Тепер другу половину нуклеуса піджимаємо до першої. Ставимо маточку в кліточку з цими ж рамочками. І трішки скроплюємо між вулочок розчином води. В даному випадку у нас з краплями барбовалу, щоб вони швидше мали однаковий запах і гарно об'єдналися, щоб не було бійок і не було.
Так, все, на цьому у нас нуклеус об'єднаний. Ми його накриваємо. Маточку ми випустимо через день прямо на рамки. Якщо помітили, маленьке відділення в кліточці для матки відкрите зразу. Тобто сьогодні 13 число, 15 числа ми випустимо маточку. І помічаємо, що цей нуклеус вже об'єднаний буквою К, і починаємо його кормити. Закормлювати ми будемо цукровим сиропом 1 до 2. Будемо наливати всі 4 кормушки, закормлювати на ніч, так, щоб вони за вечір і за ніч вибирали сироп, щоб не провокувати нападів в день. Так, далі йдемо до слідуючого нуклеусу.
Роксі, дасиш нам зняти? Ну що?
Все, будемо говорити.
Що ти робиш?
Лучше одв'яжи неї. Втікай, втікай, будемо робити щось. Ще в цьому відео покажемо ми нашу сім'ю трутовку, яку ми виправляли, що зараз в неї робиться. Ми її виправляли 10 числа. 11 числа я їм випустив маточку прямо на рамки. Сьогодні 13 число, дивимося наявність матки і неї на червіння. Бджілки вже спокійні. Так, от крайня рамка, і зразу вона вже засіяна. Ось така площина. Раз. Інтересно, що сіє. Матка сіє чи трутовка сіє? Так, друга рамка. Також така сама площина засіяна в нас. Трішки просіли бджілки. Ми їх підсилимо розплодом на виході з часом. І дамо повномедні рамки. Так. Третя рамка засіяно і ходить наша маточка. Як бачите, результати нашої роботи не даремні. Маточку прийняли, можна сказати, що сім'я трутовка виправлена. Це на третій рамці черва.
І четверта рамка. На четвертій рамці нема. На три рамочки потрішки вона засіяла. Все нормально. На днях ми дамо їм повномедові рамки і розплід на виході, щоб підсилити, щоб взиму вони набрали хоча б рамок 4-5 добре обсадженої бджоли. Хто хоче побачити на нашому каналі попереднє відео, як ми перетрушували цю сім'ю, є повністю все показано і розказано. На сьогодні, я думаю, буде все, буде таке коротеньке відео. Кому що цікаво, пишіть в коментарях. Якщо цікавлять якісь відео, щоб ми зняли, теж пишіть. Запрошуйте до нашого каналу друзів, знайомих. Обов'язково, хто не підписався, підпишіться на наш канал. Якщо подобається відео, ставте палець вверх, не подобається вниз. Обов'язково пишіть коментарі. Дуже цікава ваша думка по наших відео. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення. Всім миру і добра!